Сьогодні зранку по дорозі на роботу я прочитала, що в Україні скасували 1200 довідок ВЛК про непридатність до військової служби. Саме цю інформацію я прочитала в Київ оперативному, і цим займаються правоохоронні органи. Питання проходження ВЛК піднімається досить часто. Мені досить часто телефонують мої клієнти, мої підписники з питанням. Немає трьох пальців, а за результатами ВЛК визнали придатним до військової служби. Є інвалідність другої групи, а результати ВЛК показують відповідно, що є придатним до військової служби. У всіх одне єдине питання, що робити в цьому випадку, куди біжати і як можна взагалі це оскаржити. У попередніх відео десь півроку, рік тому я казала про можливість оскарження рішення ВЛК, відповідно з районної до міської центральної ВЛК. Відразу хочу звернути вашу увагу, що судова практика на період 2022 року, в принципі, 50 на 50 2023 була не на користь, на жаль, громадян. Бо судді не лікарі і не хотіли брати на себе відповідальність та ризикувати відповідно посадою та заробітною платою у розмірі більше 100 тисяч гривень. Тому ще раз хочу повернутися до цього питання і трохи поговорити сьогодні про ВЛК. Процедура проходження ВЛК треба розділити на періоди, який існував до та після 18 серпня 2023 року. Тобто дати внесення змін до положення про військово-лікарську експертизу. Це було внесено наказом Міністерства оборони номер 490. Давайте коротко розглянемо процедуру проходження ВЛК до 18 серпня 2023 року. На той час проходження ВЛК не передбачало обов'язковості подання медичної документації, а саме висновків профільних спеціалістів, тобто тих висновків, які є безпосередньо у громадянина від його лікарів. ВЛК могла або визнати людину тимчасово непридатною до військової служби, зазначивши термін непридатності і надавши відстрочку на лікування, або визнати непридатною з виключенням з військового обліку, або визнати обмежено придатною. Тут, як ми бачимо, виникає суттєве питання, з якого моменту почала діяти сама ця постанова у формі довідки про визнання людини непридатною з виключенням з військового обліку. Представники ТЦК намагаються стверджувати, що вона починає діяти з моменту внесення відомостей у військово-облікові документи. Насправді, згідно з редакцією положення про військово-лікарську експертизу в Збройних силах України, яка діяла до 18 серпня 2023 року, постанова ВЛК повинна була виконуватися негайно. Тобто сам факт визнання людини непридатною починався не з постановленням штампу працівниками ТЦК, а з моменту прийняття постанови ВЛК. Хочу наголосити на тому, що ТЦК зобов'язаний виконати постанову ВЛК і не має права визнавати людину придатною чи непридатною. Більше того, в старій редакції положення про військово-лікарську експертизу в Збройних силах України постанова позаштатної ВЛК, тобто комісії нижчого рівня, не підлягала затвердженню штатної ВЛК. Тепер хочу перейти до того, що змінилося з 18 серпня 2023 року. Було декілька змін. Особи, які були визнані непридатними до військової служби в мирний час і придатними до військової служби у воєнний час, не можуть просто піти на ВЛК. Спочатку вони повинні пройти обстеження за своїм діагнозом. Зараз ми констатуємо величезне порушення прав військовозобов'язаних, які визнані непридатними до військової служби в мирний час. Їх не направляють на обстеження до профільних медичних закладів. По-друге, 18 до 18 серпня 2023 року діяв шестимісячний термін для обмеження придатності. Після чого постанова втратила свою силу і людині треба було знову йти на ВЛК, як ми розуміємо. З 18 серпня цей термін продовжився до одного року. Зараз військовозобов'язаний має обов'язок надати амбулаторну картку та іншу медичну документацію. Без них обстеження ВЛК є незаконним. Постанова про тимчасову або непридатність, або непридатність з виключенням з військового обліку починає діяти лише після затвердження штатної, тобто основної постійної діючої регіональної ВЛК. При цьому штатна ВЛК не має права змінювати відомості про придатність чи діагнози, зазначені в тій документації, яка їй надійшла. Але може не затвердити їх, призначивши контрольний медичний огляд або направивши людину на стаціонарне обстеження. Такий випадок, коли, відповідно, ми супроводжували одного із наших клієнтів, безпосередньо коли він проходив ВЛК, і Враховуючи той факт, що військово-лікарській комісії потрібно було до обстеження, він одержав направлення безпосередньо на те, щоб пролежати 2 тижні на стаціонарі, і після цього за результатами ВЛК його було признано обмежено придатним до військової служби. Постанова штатної ВЛК має бути вмотивованою та обґрунтованою, оскільки прямо передбачено, що всі рішення приймаються відповідно до закону України про звернення громадян. З грудня 2023 року діє закон України про адміністративну процедуру, яким передбачено вимоги до актів. Вони мають бути вмотивовані, обґрунтовані та чітко прописані. Комісії при обласних ТЦК та інші позаштатні ВЛК не мають права призначати контрольні медичні огляди. Вони можуть проводитися виключно на підставі постанови штатної ВЛК, яка може бути оскаржена до центральної ВЛК або до суду. Якщо постанову про непридатність затверджено постанову штатної ВЛК, статус військовозобов'язаного для даної особи припиняється. При цьому ТЦК не має права посилатися на те, що документи по цій особі зникли. Всі відомості про проходження людиною обстеження ВЛК відображаються в електронній системі охорони здоров'я. Тут безпосередньо хочу зупинитися на прикладі. У нас є клієнт, який є внутрішньо переміщеною особою, і під час, відповідно, своєї реєстрації внутрішньо переміщеною особою у Львові він, як громадянин України, який знає закони і виконує закони, він пішов до територіального центру комплектування і так само там став на облік. При цьому йому дали направлення на ВЛК. Така дуже смішна ситуація, коли він пройшов всі обстеження, ВЛК він визнаний непридатним, але ТЦК зараз не знають, які документи йому взагалі надати, не можуть нічого пояснити. Ми зараз звертаємося із адвокатськими запитами для того, щоб в кінцевому випадку одержати вже від них рішення. Резюмуючи викладене вище, хочу зазначити наступне. Статус військовозобов'язаного припиняється з моменту прийняття постанови ВЛК. Не ТЦК, а саме ВЛК. Жодних інших підстав для цього немає. ТЦК не має права повторно направляти людей на обласні чи міські ВЛК, оскільки це не передбачено жодними нормативними документами. Він має право лише направити постанову ВЛК нижчого рівня на затвердження до штатної ВЛК відповідного регіону. Тобто функція територіальних центрів комплектування полягає лише в отриманні медичної документації та направлення її до штатної ВЛК. Кожна постанова ВЛК має бути вмотивована та обґрунтована.
А це означає, що перед проходженням ВЛК людина повинна мати при собі всі свої медичні документи. Після проходження ВЛК, отримавши довідку про непридатність, треба зробити декілька копій цієї постанови та актів обстеження і завірити їх у нотаріуса. До речі, хочу звернути увагу, що відеозйомка під час проходження ВЛК не заборонена. І лікарі не мають права відмовити у ній, оскільки під час роботи у складі ВЛК вони не є приватними особами, а виконують відповідно функції держави. Проходження обстеження ВЛК людиною, яку затримали на вулиці, витягли з машини чи громадського транспорту, є апріорі незаконним, оскільки вона не мала можливості подати свою амбулаторну картку, тобто історію своїх хвороб. Крім, звичайно, тих випадків, коли людина має при собі, а це трапляється дуже рідко, напевно, 1% із 100, коли людина ходить і носить при собі всі свої довідки про хвороби, готуючись до того, що її зупинять представники ТЦК. Отже, не бійтеся знати свої права, читайте, пишіть нам, телефонуйте, якщо у вас виникли питання з цього приводу. І підписуйтесь на наш телеграм-канал, там ми ділимось більш детальною інформацією, яка може бути для вас цікава. Все буде Україна!